Що таке страхування від нещасних випадків в Польщі і за що вам можуть виплатити гроші? Перше, що хочеться сказати, від нещасних випадків застрахована кожна людина, яка знаходиться в автомобілі, який застрахований від нещасних випадків. Всі пасажири, а також водій, навіть якщо ці люди змінюються. За нещасний випадок сприймається будь-яка ситуація, яка сталася під час руху автомобіля, під час постою автомобіля, паркування, навіть заправки автомобіля та відкривання і закривання дверей гаражу. Страхова компанія виплачує кошти за будь-які пошкодження тіла, за реабілітацію і навіть за їжу в лікарні, якщо потрібна реабілітація. Покривають кошти, які ви витратили на лікування. Також в разі смерті людини допомога родині та фінансова виплата. Також хочеться сказати, що складки на страхування від нещасних випадків є дуже маленькими, а суми, які виплачують страхові компанії, є дуже великими. І вони не змінюються в залежності від того, скільки людей було травмовано. На кожну людину закладена велика сума виплат в разі будь-якого нещасного випадку.